Савицький, перший Олексій Овчаренко, шостий Юрій Борута, дев'ятий Віталій Мовчан, 10-й Кирило Дзядзя, 13-й В'ячеслав Сосненко, 17-й Льова Агаджанян, 29-й Саулов. Приємного перегляду та вдалої гри. Переходимо ми до заключної трійки матчів сьогоднішнього ігрового дня. П'ятою вже забиває Сосненко. Олексія Савицького. П'ятою невдало передачу віддає, але м'яч все одно дійшов до Кирила Дзядзі. Висвітло на Дзядзі, тут промахується по м'ячеві. Григорян. Ще одна спроба удару і ще один кутовий. Буде вводити В'ячеслав Сосненко. Під дальню стійку Лаш до себе і у вільний простір віддавати передачу. Зараз дуже не сильна передача, але все одно вона проходить до Дмитра Лашина. Той підключає Сосненка, в дотик пробиває з лівої 13-й номер команди Буревій. Ані все ще він. Залишає м'яч на воротаря Овчаренко. Готується закидати, схоже, часу у нього небагато. Проходить передача на правий фланг. Лашин під удар собі скидає і воротар сейвить. М'яч в штрафному майданчику суперника, але за його спиною опинився 9-й номер CND. Одразу закидає м'яч на правий фланг, розбігається третій номер з ударом повз ворота. Грає у CND. І псевдогра CND Агаджанян. Кидка в центр. Удар від Лашина, м'яч в ворота. Двох гравців намагається виграти боротьбу, програє її, але на підбиранні все ще встигає. І Саулов віддає передачу в центр, вже восьмий номер з ударом і спокійно воротар нібито блокував м'яч. Не вдалося його вижити. Що нагадаю вам про спонсорів турніру. Це мережа бірмаркетів номер 1 в Україні Бірленд. Бірленд дарує найкраще тільки для найкращих, а також GC Barbershop. Ви знаєте, чого досягнете на полі, а вони подбають про вас. Сподіваючись, може, що воротар не побачить цього удару, але не вийшло. Зараз В'ячеслав Сосненко перехоплює передачу своїх опонентів, а просто поміж ніг воротареві прокочується м'яч.